Ми повернулись до студії, друзі, продовжуємо наш інформаційний вечір. Поговоримо про фронт, про те, що там зараз відбувається. Можливо, якогось такого важливого, чогось такого не відбувається. Йдуть бої щоденні, важкі. Але, знаєте, ну, дуже радують новини, зокрема в окупованому Маріуполі, там серед російських <coughs> окупантів паніка із-за вибухів на складах з боєприпасами і паливом. Тобто маємо вже можливість дотягуватися до Маріуполя. Вже на цьому тижні кілька разів була бавовна в Маріуполі на складах з боєприпасами, і, звичайно, це викликало дуже таку паніку серед російських окупантів.
Ну, звісно, вони вважали, що Маріуполь – це таке місце, яке, ну, воно неподалік від кордонів Російської Федерації, що воно далеко від лінії зіткнення, що в нас немає такої далекобійної зброї і що вони знаходяться в небезпеці. Але бавовна зайшла і туди. Що це було? Це була атака з повітря наша, можливо, але багато розмов про те, що у нас же партизани нікуди не подівалися, і в нас є ще диверсійні групи, які теж вміють працювати. Так само це може бути розвідка, це може бути домовленість з тими, хто там, ну, начебто охороняє ці склади. Тобто, як це відбулося, невідомо, але це постійно відбувається, і росіяни мають зрозуміти, що спокою їм не буде. Поки вони знаходяться на нашій території, поки ми їх або силоміць не вигнали, або вони самі не зробили жест доброї волі, спокою їм не буде. Не в Маріуполі, ніде, ну, на будь-якій частині, в тому числі і в Криму, на тимчасово окупованій території, спокою ніде не буде. Тому, ну, хай начуваються.
Один із напрямків – це Бахмутський напрямок. Там, знову ж таки, сьогодні спілкувалися із Владиславом Селезньовим. Він каже, що там йдуть от якраз такі позиційні бої, і на вулицях вони і це постійно відбувається. І ми бачимо, що є і відео з самого Бахмуту наші військові вкладають.
Там є річка Бахмутка, така, канал такий невеличкий.
Так.
Ну, хто був в Бахмуті, знає, там є така, і там начебто, ну, по крайній, принаймні на обід сьогоднішня була інформація, що з одного боку знаходяться наші військовослужбовці, з іншого Російської Федерації, і, ну, це стрілкові бої йдуть. Ви знаєте, ми кожен день во всіх ефірах кажемо, що йдуть важкі бої, і якось ми починаємо до цього звикати. Ну, на жаль, ми так влаштовані, так психіка наша влаштована, але важкі бої – це означає, що кожен день там стріляють, кожен день мінометні, артилерійські обстріли, кожен день є загиблі. У нас, коли в нас по нашим містам, ну, по Києву, наприклад, прилітає одна ракета чи дві ракети, навіть уламки ракети, ми розмовляємо про те, що як це важко, що нам було страшно всім, що Це, ну, і це раз на 2-3 тижні відбувається. Там все відбувається кожен день, кожну ніч, відбувається постійно. Люди постійно знаходяться під... От уявіть, от це те ж саме, що ми відчуваємо під час ракетної атаки, і це тільки де-не-де прилетіло, і дай Боже, ми думаємо, що прилетіло не там, де ми знаходимося. А там цілеспрямовано по людям, де вони знаходяться, 24 на 7, як то кажуть, постійно йдуть обстріли. Оце і є важко. Там психічно, я не знаю, як люди, це дуже важко витримати психічно, бо, по-перше, ти постійно під обстрілом, ну, знаєте, хтось каже, що та, звикли, не боїмося. Як ти можна боятися, коли по тобі, ти знаєш, що в будь-який момент <clears throat> може прилетіти, як ти бачиш, як загинуть твої друзі. Там люди не строять плани на більше, ніж на декілька годин. Плани там на 3, на 5 днів, на місяць. Ніхто не планує. От ніч пройшла, пережили ніч, нормально, вдалося поспати – нормально, вдалося поїсти, поки не було обстрілів – нормально. От в такому режимі люди живуть. Ви уявляєте, як у цих людей загострюються всі відчуття, в тому числі про те, що ми розмовляємо, відчуття справедливості. Оці люди приїдуть, ви розумієте, що оці бла-бла-бла про те, що там, ой, не хочу знову про якісь там угоди розмовляти, але ці люди, яких буде дуже важко, в них дуже довго буде в голові, повірте, от повірте на слово, я трошечки сам, ну, не трошечки по собі знаю, дуже довго буде залишатися розподіл на чорне і біле, вороги свої. Середина потім сірі цвіта, якісь 50 оттінків сірого, потім це у цих людей, вони адаптуються до нормальної житті, а після війни одразу буде або ворог, або свій. Свій, ми тебе вибачимо, будь-які помилки, ну, всі ми помиляємося, нічого страшного, ну ти свій, ти ворог, все, ворога треба нищити, все. Іншого дуже довго в цих людей в голові не зміниться, а може до кінця життя це не зміниться. І інколи це, ну не інколи, давайте думати, це погано чи не погано. Мені здається, що в той ситуації, в якій буде наша країна після війни, ми розуміємо, що буде дуже багато питань всередині країни. Ось така позиція людей, мені здається, вона буде доречна.
Інститут вивчення війни повідомляє про те, що в Російській Федерації зараз іде, я маю на увазі в російській армії, гостра нехватка кваліфікованих військових кадрів, і якраз самі елітні підрозділи, вони зараз розтягнуті по всій лінії фронту. Як цим скористатися насправді?
Про це можна трошки докладніше, якщо там є пару хвилин.
Так, будь ласка.
Да? <clears throat> От постійно тут розмови з боку Лукашенка, з боку Путіна про те, що можна мобілізувати там велику кількість людей, там вже мільйони розказують, можна мобілізувати. Це йде інформація для, ну, може для нас, щоб ми трошечки нам стало страшно, і для всіх наших друзів та партнерів, щоб вони злякалися, така велика кількість людей, і щось вони зможуть, якщо навіть без техніки, це буде піхотний підрозділ, а їх буде велика кількість, вони зможуть там наступати. Це ерунда повна.
Чому це ерунда? Чому неможливо мобілізувати таку кількість людей? Дуже просто. Для того, щоб ці люди стали військовим підрозділом, треба сформувати всі служби, які мають бути, наприклад, в бригаді. Це, ну давайте так, дуже швидко. Це крім батальйонів, командирів батальйонів, начальників штабів батальйонів, командирів рот, командирів взводів, це має бути строєва служба, фінансова служба, медична служба, продовольча служба, автопарк, <clears throat> речова служба, відділ кадрів. Ну, тобто військовий підрозділ – це велика структура. І там не тільки люди, які безпосередньо з автоматом куди стріляють. Ці люди, які мають забезпечувати життєдіяльність, от ці всі служби, це не можна набрати призов людей, які ну, мобілізувати і дати йому можливість керувати, наприклад, службою озброєння. Ну, там це має бути професіонал. Тобто для того, щоб побудувати з великої кількості людей підрозділи, повинна бути вже готова, куди ці люди, ну, як чаша чи як форма, куди має наповнитись оці люди, які прийдуть просто для того, щоб їм передати зброю. Колись таке було ще в Радянському Союзі, в інших країнах таке є. Це звалось кадріровані підрозділи, кадріровані полки. Тобто це знаходиться підрозділ, солдатів нема, але там є всі служби, вони працюють, ну там в скороченому варіанті. Є там певні офіцери, вплоть до командирів взводів. Вони теж там ходять на службу, це така була неважка служба. Тобто підрозділ є, а його начебто нема. Тобто там майже не було солдатів. Ну тільки там невеличкий підрозділ, може взвод, який взвод забезпечення. <clears throat> Все. Але коли починалось могло розпочати щось цікаве, то от всі кадріровані полки одразу могли прийти велика кількість людей і сформуватись бригади, чи полк, чи там батальйон. Було готово, куди ці і були всі служби, було готово. Якщо цих служб немає, якщо є просто велика кількість людей, то вони будуть просто людьми зі зброєю, це не буде військовий підрозділ, це неможливо сформувати. Тому мільйон там, чи півмільйона, чи півтора мільйона, це просто лапша на вухо, лапшина на вуха. Неможливо просто зібрати мільйон людей і зробити з них там 100 батальйонів, полків. Неможливо це зробити, в принципі, бо всі служби, які там є, ще раз, там мають працювати фахівці, тому що ну, по-іншому воно не запрацює. Ну, медслужбу не можна взяти людину, яка була баристом, і сказати, ти будеш тепер хірургом. Ну, так не буває. Тому це просто бла-бла-бла для того, щоб лапшина на вуха і напугати всіх нас і весь світ, що зараз ми там мобілізуємо. Соловйов взагалі сказав 20 мільйонів. Ну, вони хворі, ну хай лікуються. Ну, у нас є гарні лікарі, можемо сюди приїхати, полікувати їх. Ну, це нормально, ну, допоможемо їм.
Я думаю, що ці лікарні будуть знаходитися трошки в інших місцях, не в звичайних госпіталях військових, тим більше.
В Гагі будуть знаходитися.